Негайно повідомити членів сім'ї, близьких родичів чи інших осіб.
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Про те, що він підозрюється у вимаганні передачі чужого майна з погрозою застосування насильства над потерпілим, вчиненого за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану.
Де ти перебуваєш?
В Одесском следственном изоляторе.
Ким ти себе позиціонуєш в кримінальному середовищі?
Смотрящий.
В чому тебе підозрюють працівники поліції?
Вымогал деньги у военных.
Я десь числа десятого буду вже.
Адрес свій кидай, и мы сейчас подъедем и встретимся, и все обсудим. Мои люди, пацаны, находятся в пятнадцати километрах. Они подъедут в течение получаса в любую точку, где ты скинешь. Адрес говори.
Все рішим.
Ты в себя поверил или что? Против кого ты прешь ты? Если ты хочешь сейчас ехать, тебя сожгли в твоем экскаваторе там ты. Где бабки?
В лютому місяці зустрінемося. Теж не хочу цих проблем.
Знаешь, на свободе люди разного типа нужны, понимаешь? Я предлагаю тебе дружить.
Не хочу ні з ким зв'язуватися, ці проблеми мені чесно вже.
Либо мы с тобой дружим, либо мы с тобой встретимся.
Подозревают в вымогательстве денег у военнослужащего.
Поліцейські припинили протиправну діяльність групи осіб, яка займалась вимаганням грошей у військового. Правоохоронці встановили причетність до злочину трьох судимих за тяжкі злочини чоловіків, двоє з яких утримуються в Одеському слідчому ізоляторі, а третій перебував на свободі, звільнившись з місць позбавлення волі наприкінці минулого року. Довідавшись, що військовий має отримати грошову допомогу від держави, зловмисники підшукали його номер телефону та почали дзвонити і вимагати гроші, які він нібито їм завинив. Для документування протиправних дій фігурантів правоохоронцями було проведено низку слідчих та оперативних заходів. Зловмисника, який знаходився на волі, було затримано, коли він погрозами змусив потерпілого прийти на зустріч і відібрав гроші, які були у нього в той момент. Йому та ще двом фігурантам, які перебували в СІЗО, слідчі повідомили про підозру у вимаганні, поєднаному з погрозою насильства над потерпілим, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану, що передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція частини статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна. Підозрюваного, який перебував на свободі, слідчі затримали в процесуальному порядку. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідчі дії тривають.